Привіт усім! Панове, сьогодні буде щось особливе, а саме знову будемо давати оцінку новому моду, але не просто моду, а моду, який розробляють українці, тому пару балів він вже отримав. І так, до вашої уваги mod The Power of the One Ring. Що про нього пишуть на сайті? Зачитую. Глобальний мод на Володар Перснів Битва за Середзем'я два під стягом Короля Чародія. Український проєкт від команди модмейкерів TPOTOR. Що ж являє собою даний мод? На перший раз мені було дійсно дуже цікаво розбиратися в механіці кожної фракції, але всі механіки від дурацької йдуть до геніальної. До розробників команду додати б ще одну людину, яка б трішки тестила і збалансила їхні придумки, то мод був би супер-мега топовим, а так сируватий ще. Якщо творці даного моду раптом подивляться даний відос, зв'яжіться, можу дати певні поради, обговоримо, як зробити мод ліпший для всіх. В даному моді наявно дуже багато механік, не буду казати, чи то вони взяли механіки з інших модів, чи то в них піддивились деякі, але багато фіч повторюються з Енноратом чи з Едайном, але є й інші механіки. В моді створення свого героя прибране. Режим війни за кільце має купу багів. Розробники обіцяли пофіксити це після релізу всіх фракцій. Ну, подивимось. Е, якщо брати саму гру, то камера знаходиться на приємній відстані. Робочі можуть ремонтувати будинки. В даному моді таверни дають можливість найняти цікавого героя і додаткові загони, яких в стандартних казармах немає. В моді в фортеці наявні основні герої, а в казармах різного типу можна найняти решту героїв. Наприклад, в Гондора Боромир і Фарамир наймаються в казармі і в стрільбищу відповідно. Також є один важливий нюанс, який відбиває всю охоту грати в даний мод. Це гарячі клавіші. Вони спутані. Наприклад, замість к'юшки обрати всі загони, задіяна клавіша C. І це не так погано, якщо грати тільки в цей мод, але дуже збиває з пантелику, коли привик до звичайних клавіш. Навіщо було змінювати? <laughs> Я не розумію. Також в моді наявний рандом, який може вплинути на те, виграєш ти чи програєш. Далі про нього розповім детальніше. Але така концепція в фан-режимі, ну, нормально, прикольно, але для турнірів і змагального режиму, ну, такого не має бути взагалі. І так, щоб не бути голослівним, давайте розповім про кожну фракцію. Адже в даному моді кожна фракція являє собою щось незвичне, і геймплей за кожну фракцію дещо цікавий. До того ж, кільце тут досить важливий аспект, і кільцевик за кожну фракцію різний. Система палантирів також є досить своєрідною. На початку є в гравця одне очко і дві на вибір абілки по одному поінту. В другому тирі абілки коштують три-п'ять очок, а в третьому тирі від шести до дев'яти. Четвертий тир це десять десь п'ятнадцять очок і п'ятий тир це двадцять п'ять.
Дана концепція є досить цікавою, як на мене. В моді наявні дванадцять фракцій, але планується зробити шістнадцять, вісім добрих і вісім злих. Всі добрі фракції вже додані, а злі хочуть додати місто гоблінів, Рун, Харад і Дунленд. Поїхали по фракціях. Арнор. В принципі, звичайна фракція. Геймплей Арнору заключається в побудові старців, максимум три штуки. Кожен старець може дати баф для окремого типу військ – лучників, піхоти чи кавалерії. Десь така механіка вже є, правда? Але тут вона зроблена особливим шляхом. Також старці хілять війська того типу, який баф обраний. В цілому це наче ходяча півічка і статуя героя. Ну, така механіка. Різноманіття військ фракцій не дуже велике, звичайний барак і елітний барак. З елітного можна найняти чотири загони мечників і чотири загони списів. В таверні доступний Гіл-Галад і елітні воїни Нолдор. Кільцевик за Арнор – це Ісільдур. Коли він отримає кільце, то з'являється полосочка часу, яка повільно плине, по завершенню якої герой помирає. В нього є цікава абілка – клятвопорушник. Він кидає цю абілку на союзні загони, і вони починають коцатись. Як загін здохне, то з нього з'являється загін привидів. Абілка оєшна, тому можна зробити цілу армію. Ну, дуже цікава задумка така. Гондор. Майже звичайний Гондор. Тут окремим бойовим героєм є Денетор, хоч і не має слабкі характеристики, але має абілки, такі як в Еннораті. Хто не грав в Еннорат, чекайте обзор на Еннорат. Апгрейд прапороносця, податки, скидка на війська і баф на війська. Оце такі абілки Денетор. Цікавість Гондора полягає в абілці Доля, яка е, дається на старті гри. Дану абілку потрібно юзати на певних героїв, після активації якої герой розкривається дужче. Наприклад, Піпін стає захисником Гондора, його стати збільшуються. Фарамір може стати на стежку командувача лучниками Ікіліана, що дасть змогу призвати палатку, з якої можна будувати дані загони. Арагорн. Тут юзати потрібно час від часу після досягнення певного рівня. Він від бродяги здійснить шлях до короля Гондора. Білки в нього теж будуть змінюватися. Гендальф. О, Гендальф тут цікаво. Тут дасть змогу стати Гендальфом білим, але для цього призивається білкою Балрог, якого Гендальфу потрібно вбити. Тут і рандом, якщо облажатися, то ти втрачаєш супердорогого героя. Але облажатись можна лише якщо ти автоатакою будеш бити Балрога. Але все ж такий шанс є. До речі, в даному варіанті можна три ульти Гендальфа дати підряд. Зараз покажу.
Дану концепцію можна було упростити, зробити більш автоматичною, для того, щоб не відволікати гравця на дані проклацування. Але сама задумка цікава, її просто треба зробити більш зручнішою. В інших модах є схожа механіка, але вона трішки спрощена. В таверні наймається Імрахіл і Арагорн. <laughs> Так, Арагорн наймається в таверні. Кільцевик, тут можна зробити три різних кільцевиків. Боромир стає десятим рівнем зразу і помирає поступово, також та полоска. Гендальф чорний, якщо Гендальф сірий візьме кільце. І Гендальф білий, якщо Гендальф білий візьме кільце. Ну, отака фракція. Рохан. Дана фракція має деяку особливість. Всі ферми – це бараки. З ферм можна найняти війська. Це слабкі лучники, списи та мечники. Більш казарм немає. Лиш таверна з мечниками та героєм Еркенбрандом. На старті є білка, яка покращує всі слабкі загони з ферм. Дані юніти можна знову прокачати, якщо побудувати кузню і взяти білку з другого тиру. І виходить, що за незначну ціну можна нормально так прокачати армію. До того ж в фортеці є білка, яка дає можливість забустити максимальний левел вибраним загонам. Отак Рохан виглядає досить цікавим. За такий Рохан можна і грати. Але фракція Рохан – це кіннота. Так воно і є, бо тут аж три будівлі для цього. Конюшня, звідки можна найняти вершників Рохірім. Є фужарня, яка дає скидку на вершників, і є будівля з королівськими кіньми, а білка з якої дає вершникам білих скакунів. Кільцевик Т один. Але доступні два види кільцевика. В третьому тирі палантиру є білка, яка Теодена немощного робить Теодена короля, віддавши кільце якому Теоден буде досить сильним і буде як звичайний герой, але прокачаний. Але якщо віддати кільце Теодену курільщику, то в описі написано буде чотири різних варіанти. Але незмінним є те, що потроху Теоден буде вмирати і в кінці відправиться в Вальхаллу. Еребор. З Еребором модотворці накрутили навертіли справ. Ідея максимально цікава, але запутана жесть. І так, в фортеці Еребора є Аркінстон – активна білка, яку потрібно юзати на відповідного героя. Фіча фракції в тому, що є періода розбудови Еребора. В кожен з періодів наймаються окремі види військ та герої. Перший період – це правління Трора, діда Торіна. Заюзавши Аркінстон на Трора, фракція отримає деякі бафи. Другий період – правління Трайна, батька Торіна. Змінюються герої, доступні для найму Балін, Глоїн, інші. Також змінюються для найму війська в казармах. Третій період – правління Торіна.
Стають доступні Філі, Кілі, Двалін і інші компаньйони Торіна. В казармах стають доступні для найму загони Ередлуїна. Від першого до другого періоду перехід відбувається наступним чином. Трор з Аркенстоном має загинути. Так само перехід з другого на третій, там Трайн. Таверна має змогу найняти війська Дейла і правителів тих часів Гіріона. Загалом фракція досить танкових юнітів і побудов, але в ній немає кавалерії. І це сумно. Кільцевик. Тут декілька способів заюзати кільце. Перший — це віддати Трору, бафає героя, наступний віддати Трайну, він також отримає бафи. Ще є можливість віддати Більбо, в нього з'явиться можливість бути невидимим. А ще є можливість віднести кільце в мавзолей, що дозволить найняти героїв з інших періодів. А от сумно те, що Гімлі немає. Як я його не шукав, знайти не вийшло. Залізні пагорби. І ще одні гноми. Тут, на відміну від Еребора, все простіше. І в фракції є два види кавалерії. Це козли і повозки. Повозки можна було віддати Еребору, щоб чесно було. Кільцевик тут Дайн Залізностоп. Це той, що Торін допомагати прийшов в Хобіту. Кільце його легенько бафає. Ну, нічого особливого. З таверни наймаються якийсь ноунейм гном і досить непогані гноми-мечники. Звичайні війська досить потужні. Фіча фракції є те, що робочі не будують ресурсні будівлі. На старті є білка, яка досить швидко відкатує. Ця білка дозволяє на будь-якій відстані призвати фундамент, на якому можна побудувати шахту. Коло тієї шахти ходять робочі, щось типу лісопилки. Додаткових можна найняти робочих, і вони будуть носити руду. Та руда коло шахти з'являється. Ну, прикольна механіка, але її треба доробити, адже трошки імбова, бо зашвидко відкатує білка і можна дуже швидко розбудуватись. Ізінгард. Як на мене, дана фракція досить небалансна. В ній немає стартових юнітів, лише скаути з цитаделі. В таверні наймаються вульгар і дикарі, але таверна не завжди буде поруч, тому стартовими юнітами тут біда. Прикол фракції, що можна будувати всі будівлі лише на спеціальній землі, яка знаходиться навколо фортеці або навколо цитаделі. І, до речі, Сарман також чомусь в грі вважається як цитадель, і навколо нього можна будувати. Ну, то баг, напевно.
Є три види ресурсних будівель: пилки, плавільні. Пилки треба будувати коло дерев, а плавільні можна штампувати один коло одної. В них немає ні порізки еки, ні радіуса. І прикол в тому, що цих плавільень можна стільки наштампувати, що хай йому грець. Якось нечесно по відношенню до інших фракцій. Третій вид ресурсних будівель – це баф на плавільні, типу будиночок, який їх бафає, і має такий потужний радіус дії. Кільцевик за Ізінгард Саруман, отримавши кільце, стає випадковим чином чи вогняний, чи радужний, який б'є блискавками. Мордор. Фіча фракції цілком побудована навколо Саурона. Ну, це логічно, ну і цікаво. Кільцевик тут зразу скажу ж Саурон, звісно. З кільцем він просто неймовірно сильний. І так, Саурон — це стартовий герой, він є завжди. Але вбивши Саурона, він стає тінню, яка нічого не робить. Після того ця тінь відновлюється і знову знаходиться коло фортець. Після прокачки Саурона можна будувати казарми інших типів, типу казарма Долгултура, казарма Кірі Тунгола і казарма Мінас Моргула. Саурон прокачується сам або отримує досвід від назгулів. Назгулі також отримують абілки в залежності від рівня саме Саурона, бо самі вони level не качають. В таверні наймаються чорні нуменорці, досить сильні такі юніти. двадцять п'ятка перетворює тінь Саурона в Гортхаура. Ось що з цього виходить. Супер-мега-герой. Ангмар. Після перегляду Мордора я задумався, а де ж Каче? А Каче, <laughs> він в Ангмарі. І це топчик, адже зазвичай в кожній фракції по Гендальфу, Каче, Саруману. Коротше, одні й ті герої скрізь. Тут такого немає. В таверні наймається Рогаш і його тролі, досить сильні юніти. Фракція цікавинка в тому, що потрібно робити певні апгрейди в фортеці для того, щоб будувати там казарми Карндума, чи магів, чи привидів отих.
Ще такий нюанс. Коли КЧ візьме десятий рівень, то АОЄ білка у нього не активна. А щоб вона стала активна, потрібно зробити всі спеціальні апгрейди на всіх казармах і фортеці. Ну, це досить напряжна така механіка, особливо коли ти програєш. Хоча якщо КЧ десятий level, то напевно навряд ти програєш. Кільцевик тут король чародій, він трішки апається з кільцем і сам дає дебаф на ворожі побудови юнітів. Ну, а так в цілому фракція більш-менш стандартна. Гундабад. Прикол фракції в тому, що на старті є білка, яка дозволяє будувати ферми. Ця білка триває сорок п'ять секунд. Побудова ферм йде досить швидко. Я думаю, поки воно длиться, шість штук побудувати можна. Але це треба встигати. Ну, це двома робочими. Відкат білки три хвилини. Ну, я думаю, дещо не зовсім справедливо, звісно, але як є. Головні герої – це Больг і Азог. Вони дають лідерки на основні війська. Ще є купа допоміжних ноунейм героїв, але це так в кожній фракції. В таверні наймаються дешеві гоблінські мечники, лучники та списи. Кільцевик Смауг. Його і просто можна будувати, але він призивається на деякий час і не має білок. Віддавши ж кільце йому, Смауг стає потужним летючим героєм, ну і назавжди. Також в фортеці можна найняти п'ять кажанів. Ну, це досить прикольно, адже мати літучих юнітів – це великий плюс. Лотлоріан. Ну, дана фракція супер особливостями не виділяється, але є така штука, що бойові будівлі можна будувати лише печатями з фортеці. Робочих даної білки немає, тому якщо зруйнували тобі фортецю, камбекнути буде майже нереально. Фракція має сильних лучників і ентів на чолі з Древобородом. З таверни можна найняти кірдана, елітних мечників. Палантир заточений на захист військ, та й в Галадріель є білки для захисту, тому в цьому плані фракція виділяється серед інших. Також можливо найняти півічок, які бафають війська на урон.
Та цілителів, які пасивно лікують війська. Кільцевик Залоріан, Фродо і Галадріель. Фродо не отримує суперсил якихось чи інше, і в нього з'являється лише абілка, яка може запропонувати кільце Галадріель. Після цього Галька має обрати – прийняти кільце чи відхилити. Схоже з Гендальфом механіка. Якщо приймає кільце, то стає супервумен, купа сплеша, з руки уніжає все. Та має дві абілки на A O E damage, досить великого радіуса. Але дає дебаф на війська, свої і чужі. Якщо не прийме кільце, то стане суперзахисниця, в неї з'являється гарний баф на війська, ну, абілки на невразливість. Рівендел. І знову ельфи, і знову щось особливе. Механіка даної фракції полягає в тому, що очки палантиру отримувати неможливо в бою, а є абілка, яка через тридцять секунд згенерує стільки очків, скільки є навколо вчених. Максимум п'ять вчених доступно. Першого дають на самому початку. Також загони не отримують експу за вбивство. В них максимальний рівень другий, який отримати можна заапгрейдивши прапороносців. Також у більшості загонів є спеціальні навички. Вчені мають абілку, яка допоможе відкрити дану, дані навички. Звучить досить запутано, ну так воно і є. <laughs> Доки не зіграєш, не зрозумієш. Також є спеціальні загони замість осадок. Це маги. Це маги землі, води, повітря та вогню. В залежності від комбінацій магів, так, магів можна об'єднувати в мікси, з'являється в даному загоні спецабілка, третя, бо в кожного мага і так є своя. Коли ти їх міксуєш, в мікса з'являється, наприклад, мага вогню абілка, мага землі абілка, і за рахунок об'єднання цих двох магів з'являється третя. Та третя абілка відкривається знову ж таки за допомогою вчених. Але абілки досить потужні, хоч важко їх відкрити. По силі вони наче другий, третій тир палантиру, десь так. Ну, палантир тут сам по собі досить непоганий, є призиви, ауєшки, бафи, дебафи, нормуль такий. З таверни можна найняти воїнів Регіона і Келебрімбора, герой за п'ять ка. Також, прокачавши крепу, можна найняти орла Граєхіра.
Рівендел виглядає такою сильною фракцією. Як на мене, всі фракції досить сильні, тому тут плюс-мінус. Кільцевик. Їх тут два. Елронд стає норм такою махіною та Келебрімбор. Але щоб стати кільцевиком, Келебрімбору треба взяти десятий рівень. Після цього він може стріляти з лука, ну і відкриваються там прикольні абілки. Чорнолісся, Лихолісся. Наостанок лишив Лісове королівство. Дана фракція чимось суперособливим не відрізняється, але все ж вас приємно здивує. Концепція даної фракції те, що війська діляться на три групи: початкові війська, мідгейм і лейтова армія. Щоб будувати казарми кращих військ, необхідно зробити відповідні апгрейди в фортеці. Ну, на кшталт Ангмару. Хоч досить довго виходити апгрейди, але війська вже отримують вбудоване покращення броні. І це наче вийде так. Ти купив загін за п'ятсот, але вже апгрейд за триста. І з часом ця величезна економія ресурсів вийде. Палантир має абілку Озерне місто, в якому також можна будувати війська. На мою думку, вони сильніші, ніж початкові, але слабіші, ніж мідгейм загони. Також там можна найняти барда. В нього є ульт постріл стріли чорної. Але після пострілу ту стрілу потрібно підібрати, щоб знову можна було юзати ту абілку. Задумка досить цікава, адже стріла лише одна. Ну, наближена до реальності. В таверні можна найняти бьорнінгів та героя Бьорна, а також до найму є доступний там герой Радагаст. Як на мене, в ельфів дуже багато контенту, тому варто всім модам робити е, три фракції ельфів, ну, розділити їх. З основних героїв є Леголас і Трандуїл. Трандуїл – кільцевик, досить гарно бафається після отримання кільця. Леголас також приємно здивував. Пам'ятаєте, у фільмі він трьома стрілами вбив Мумака? Так от, double shot на десятому рівні прокачується в triple shot. Це мегапуха. Навіть таку цікаву штуку модороби підмітили. Ну і все. Чи ні? Наостанок приберіг одну фічу. Якщо ви помітили, в гномів немає Гімлі. Я аж засумував. Як це так, не додати Гімлі? Але він є. Це білка Леголаса. Він прикликає Гімлі битися пліч-опліч з ним. Це не якась е, абілка, яка на час, а Гімлі назавжди. І виходить, що Гімлі — це герой Чорнолісся. Після того, як я побачив, був неймовірно радий. Але є фікс Гімлі. В описі написано, що Трандуїл недолюблює гостей, і в Гімлі можна кастувати всі абілки лише коли він є поруч з Леголасом. В результаті фракція вийшла дуже цікавою.
Що ж, про фраки розповів, далі давайте перейдемо до оцінок. Баланс. Щоб пізнати дуже добре баланс, треба пограти досить довго. На що часу в мене, чесно, немає. Але не помилюся, якщо скажу, що не дуже балансні фракції та юніти. Сподіваюсь, що покращать це з виходом нових патчів. Хоч проблема не, не надто велика. Всі абілки адекватно наносять урон. За баланс шість спокійно можна дати. Лаги. Я грав з ботами в різні режими. Але тут порізка максимуму військ присутня як у ванілці. Якщо вісім гравців, то п'ятсот очок максимуму. Але незважаючи на це, тестив гру на тестовій мапі. Там бот робив велику кількість військ, і лагів було мінімально. З цим мод справився досить добре. вісім балів. Тут залізно. Боти. Боти тут загадка природи. Вони то жмуть абілки, але в'яло, то ніхера взагалі не роблять. На деяких картах працює бот, на деяких ні. В тест-карті, наприклад, Гундабад не працював і Еребор також. А в звичайних картах навпаки дані фракції добре все, все будували. Точно знаю, що через всі фічі, які є у фракцій, ну, боти не зможуть відкрити повністю потенціал фракцій. За ботів дам чотири. Графа. Графа трішки відстає. Не знаю як так, але можливо це все зроблено для того, щоб менше лагів було чи що. Але дуже спрощені анімації. Картинки героїв також оновити не завадить. Будинки Гундабада взагалі треба міняти, там якийсь жах. Адже через зовнішній вигляд грати не хочеться взагалі. Смауг в теорії міг би виглядати класно, але вийшло, що вийшло. За графіку чотири. Контент. От величезний плюс даного моду – це контент. Тут є абсолютно все. Ну, майже все. От як додадуть чотири фракції, тоді можна сказати, що, <laughs> я думаю, буде все абсолютно. Також всі головні персонажі розкрито по фракціях, і в грі не буде трьох гендальфів. Це сильно бісило в інших модах. З натяжкою, надіюсь, що зроблять всі шістнадцять фракцій, дам дев'ять балів. Геймплей. Всі задумки мають місце бути. Грати за кожну фракцію по-особливому. Це основне, що виділяє геймплей даного моду. Кільцевик дуже гармонійно вписується в гру. Звісно, що механіки потрібно допрацювати, бо деякі занадто відволікають гравця від гри. Це все треба спростити. Але в цілому все супер. Дам вісім балів за те, що кожна фракція особлива. Якщо зроблять все легше, то можна й десятку ставити.
Моя суб'єктивна думка. Мод топовий. Тут є дещо з інших модів, є свої приколяхи. двадцять п'ятка Мордора ідея взагалі геніальна. З Гендальфом і Балрогом також. Гімлі з Леголасом. Ну, придумано супер. Система Еребора цікава. Рівенделла. Не думав, що читати, розбиратися в механіці фракцій буде цікаво настільки. Але, звісно, купа недоліків засмутила. Знаю, що мод ще дуже сирий, але як вже порівнювати з іншими, то графіка відстій і боти говна. Але якщо мод зроблять повністю і виправлять косяки, я б залюбки в нього грав на постійній основі. І кнопки. Що за свинство? Навіщо їх міняти під себе? Зробіть як в ванілці. Із сорока дам тридцять один бал. Підсумок. Розробники, доробіть вже ті фракції. Додайте нормальних ботів. Спростіть фічі фракцій. За основу їх можна й лишити, просто покращіть. І переробіть графіку. Це все можна зробити, було б бажання. А вже після цього можна й думати про баланси. А гравцям, якщо цікаво, то встановити можна. Але я б чекав, поки розробники зроблять вище сказане.